Що для мене незалежність нашої держави Україна? Це насамперед відчуття свободи, щастя того, що саме мешкаєш у цій державі і відчуваєш силу, славу, свободу української держави і, звичайно ж, пам'ятаєш про тих, хто виборював цю державу. Це українське запорізьке козацтво 300 років тому назад, яке боролося з Російською імперією. Це, звичайно, українські січові стрільці. Українська Народна Республіка була саме ними відтворена в Україні. І обов'язково треба згадати про Українську повстанську армію, яка теж виборювала незалежність нашої держави. Довгими, важкими кроками ми йшли до цієї незалежності, і саме ми відчуваємо зараз щастя від того, що живемо у цій незалежній Україні. І все ж таки, не дивлячись на надважкі часи, які зараз є в нашій Україні, ми все-таки віримо, знаємо і впевнені в тому, що Україна була, буде і є саме незалежною, могутньою, співочою державою. Слава Україні! Героям слава!